Це проект Живий Львів, наша локація, твоє місто, наші розмови про твоє сьогодення, відкрита студія, і що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців. Слава Україні. Героям слава. сьогодні в мене в гостях Валентина Загрева, начальниця управління Державної служби якості освіти у Львівській області. Деталю. Ми з вами поговоримо сьогодні про освіту. Що ж стартував навчальний на рік в умовах воєнного стану? Я підкреслюю, тому що мене хейтять через те, що я кажу, що в період війни він почався в період війни ще з 2014 року. В якому зараз форматі відбувається навчання для школярів Львівщини, і як відбувається цей створення безпечних умов для школярів і педагогів? Так, ви знаєте, що цей рік був дуже особливий, і тільки закінчився навчальний рік почалася підготовка до нового навчального року. Ми в першу чергу говорили про безпеку освітнього середовища, збереження життя і здоров'я наших дітей, і паралельно про якість освітньої освіти, яку ми маємо надавати. І важливо дуже сказати, що хвилювань було дуже багато у батьків, у педагогів. Якщо ми повернемося, і почитаємо інтернет, що ми там писали всі, як ми хвилювалися, то безперечно, що більшість говорила про те, що ми не можемо почати. Навчання державна служба якості освіти провела моніторинг, дослідження, і десь на початку серпня ми його оприлюднили. Нам цікаво дуже було побачити, як сьогодні ставляться батьки, і майже 37-39% батьків загальна така була картина по Львівській області. Вважали, що треба йти на очне навчання. Педагоги 34%. І так хвилювалися, бо не знали ще тоді, яким чином буде організація роботи. Це був серпень місяць, і звичайно, що спільні зусилля органів влади, органів місцевого самоврядування, керівників управлінь і відділів освіти, директорів закладів освіти також показали, що ми маємо в першу чергу подумати про безпечне освітнє середовище, і це. Дозволило нам проаналізувати усю роботу кожного закладу. Спільно створені були спеціальні такі комісії разом з управлінням, головним управлінням державної служби надзвичайних ситуацій, де пройшли абсолютно кожну школу, та школа, яка була готова. А це означало, що вона має або укриття, або сховище, або неподалік знаходиться приміщення. Це могло бути сільської чи селищної ради, це могла бути бібліотека або інше приміщення. Де би можна було обладнати укриття для працівників інших і одночасно для дітей. І, звичайно, що вже станом на 1 вересня 645 наших закладів почали навчання очно. Але станом вже на 1 жовтня ми маємо 706 закладів, які і тут навчаються в очній формі навчання. 349 – це змішаний формат очне і дистанційне навчання. І 12 шкіл навчаються в дистанційній формі навчання. Тому, звичайно, що робота була велика, колосальна робота. Що допомогло переконати вчителів, батьків, що все-таки очна форма навчання є важливою, необхідною, живе спілкування. Це перед першим вереснем. Були проведені такі робочі зустрічі, коли батько. Та й треба сказати батькам, подякувати також і освітянам, що роботу вони провели надзвичайно велику спільно. Якщо там було приміщення, яке не було укриттям ніколи, бо ніхто їх ніколи так не будував, спеціально ми ж то розуміємо з вами, то разом всі розбирали якесь підвальне приміщення. Його приводили в порядок, фарбували, білили, приводили, приносили. Абсолютно, чи закупляли разом із засновником всі необхідні е, засоби, які потрібно було? Це і вода, і медич, медичний пункт, щоб був всі необхідні були десь, можливо, і кресла, і парти якісь, і ліжечка, деби дітки могли собі відпочити. Але зараз, коли ми дивимося, коли діти знаходяться в укритті, вони... Е, Співають, вони танцюють, вони руханки різні виконують. Для них вже десь це настільки позитивно цей настрій разом із педагогами. Ми не то, що там втішаємося, звичайно, що це складні умови, але ми бачимо, що психологічна стан дітей педагогів ну став надзвичайно позитивним бо на початок серпня місяця вересня надзвичайно важливо було підтримати психологічно і вчителя і дітей і навіть керівників закладів на яких було сказано що ви за все відповідаєте разом із засновником і для того щоб десь підтримати методично наших колег державна служба якості освіти разом з партнерами підготувала методичні рекомендації що керівнику потрібно знати вчителю якщо це очне навчання які Кроки мають бути, якщо це формат очного очне і дистанційне навчання змішане. Якщо це тільки дистанційне навчання, що ми маємо робити? Як ми маємо робити? чому саме так маємо робити? І саме на на сторінках на сайті Державної служби на сайті на нашій Фейсбук сторінці можна з цими рекомендаціями було ознайомитись. Ми проводили семінари, тренінги, де про це говорили, і ті всі тривоги ми десь. Розділяли разом із колегами, і це, звичайно, допомогло нашим колегам е, зрозуміти, що вони не одні. Такі ж рекомендації були надані Міністерством внутрішніх справ, також Міністерство освіти і науки розробило рекомендації. Тобто, матеріалу сьогодні ресурсного було стільки достатньо, що прочитавши все це, проаналізувавши, зрозумівши, що сьогодні е, і надзвич... Державна служба надзвичайних ситуацій. Ці їхні структурні підрозділи на місцях дали можливість виправити і всі питання недоречності, які були, скажімо, в актах, що потрібно було там ще більше подбати про пожежну безпеку, інші форми подивитися. Тобто, десь навіть вхідні треба було другий вхід робити, попрацювати над цим. А це треба було або вікно, або двері зробити. Ну, тобто, багато було зроблено таких організаційних питань засновники разом з органами виконавчої влади виділяли кошти, тому що без коштів такої роботи не проробиш. Отже, ця робота була про, про організована чітко виважено: тривоги були, непорозуміння були, хвилювання були, і для того, щоб скажімо, їх зняти, крім того, що проводилися дистанційно, були і очні зустрічі працівників Головного управління державної служби надзвичайних ситуацій, освітян на місцях. І зокрема, з них ми бачили про те, що що Люгує сьогодні директора. Що сьогодні треба над чим ще попрацювати, і повідомити про це і міністерство, і державну службу, щоб якомога швидше виконати оті питання, проблемні підняті директором закладу освіти. Зараз вже були декілька тривог під час навчального року. Цей алгоритм випрацьований вже цей ланцюжок дій. А, звичайно, він і зразу був випрацьований, тому Просто що під час будь-якої тривоги там ми бачимо якісь нюанси, там чи щось не те, чи укриття недостатньо місця і тому подібне. Просто ми це все бачимо під час тоді, коли ми вже стикаємося з цією ситуацією, тому запитуючи. Так, ви знаєте, що ці всі алгоритми вже ми пройшли. Е, пройшли, бо перед першим вереснем запросили батьків до, до класу е, разом із дітками, батьки, е, педагоги, керівник закладу пройшли е, тим шляхом, який мають пройти до укриття наші діти. І е, акт, який підписували, протоколи, акти дозвола е, наші е, головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Е, тому ми кажемо, що на початок був. Було 645, зараз вже 706 Тобто дозволено очно працювати до допрацювали, до укомплектували сьогодні сховища. Тобто, ви працювали абсолютно весь цей алгоритм. Можливо, як ми кажемо, хтось завіз парти, хтось там ще подивився, може підлогу встали, в когось це було підвальне приміщення, де і вода можливо була, і треба було забрати ну, тобто, цю такі воду Звичайно, що допрацьовують щодо що до цифрових технологій, які зараз впроваджують. Жується в усіх сферах, а чи використовують іт продукти Держа... державної служби якості освіти у закладах освіти? Ви знаєте, що... дякую вам за це запитання. Дуже на часі це запитання по іншому і не може бути так. Ми на сьогодні маємо спільно розроблено державною службою якості освіти спільно з чеськими партнерами. Інформаційна система Евалюет. Що ця система дає? Вона дає забезпечити, провести оцінювання, самооцінювання управлінських і освітніх процесів у закладі. А також вона е, сприяє щодо е, вдосконалення процедур інституційного аудиту, адже Державна служба якості освіти та її територіальні е, органи управління проводять інституційний аудит. Зараз дещо ця процедура зупинена, бо це є е, як е, ми, є як орган, який контролює е, то такі контролюючі функції на сьогодні дещо призупинені. Але, е, Понад 30, 38, 38 аудитів сьогодні проведено у Львівській області, це найбільше. І треба сказати, що ця система допоможе проаналізувати роботу закладу. І коли ми оцінюємо напрямки освітні. Управлінську діяльність в закладі освіти, або е, педагогічну діяльність, або самооцінювання або оцінювання е, учнів, або ж е, ми говоримо про е, безпечне освітнє середовище, як, наприклад, це питання, як, наприклад, сьогодні батьки до цього питання ставляться, що що вони вважають, потрібно змінити, як старшокласники, якщо це старша школа, і як вчителі. Які бажання, які думки, чим можливо невдоволені, або чим позитивно захоплюються сьогодні наші педагоги? Тобто, все це можна анонімно таку провести анкетування. Ця система, відповідаючи на всі запитання, от керівнику цікаво, що сьогодні мені треба зробити, щоб щоб моє безпечне освітнє середовище відповідало всім нормам, або Можливо, що вдосконалити мені потрібно. Чи вдоволені сьогодні, наприклад, сховища, мої діти, батьки вибальовується тоді вже управлінське рішення, і директор може прийняти, розуміючи, що більшість сьогодні. Бажає одні питання, друге і третє. Мало того, ця система швидко малює графіки, діаграми, і можна через певний період повторити собі проблемне питання, яке би я хотів дізнатися. Тобто, це може бути з розвитком. Приймаючи вже це рішення, керівник має підстави для того, що я бачу, що мені як покращити мені свою роботу або роботу у закладі освіти і. Такі ж самі процедури під час проведення інституційного аудиту буде проводити і управління державної служби. І коли самооцінювання закладу проведено, і ми приходимо, проводимо своє самооцінювання, ми бачимо, наскільки наші погляди співпадають, тобто наскільки сильна сторона в закладі освіти позитивної є, і які проблемні питання сам керівник виявив, і ми побачили. Ми це все співставляємо, виробляємо відповідні рекомендації, висновки для керівника, для засновника. Таким чином, заклад стратегічно будуючи стратегію свого закладу, він вже може врахувати всі проблемні питання, врахувати той педагогічний досвід, який є сьогодні у нього, і в закладі освіти, і управлінської діяльності, і ділитися ними. Чому відкритою є така ця система, і відкритим є інституційний аудит? Бо висвітлюється на сайті школи, ми бачимо, які проблеми в школі, і бачимо, що засновник має зробити. Висвітлюється на сайті засновника, висвітлюється на сайті держави, Служби. Отже, будь-якому куточку, будь-який громадянин нашої держави або іншої держави захоче побачити, що ж це за така то школа, він може зайти подивитись і побачити що дав інституційний аудит і, ну і крім того ми провели надзвичайно велику роботу разом із нашими колегами по інформаційній відкритості і е, е, інформаційній прозорості і відкритості це також дуже позитивно отже ця система дозволяє глибоко аналізувати а найважливіше швидко оперативно ми ж можемо за кілька днів два три дні ми бачимо як залежно від того відповіли на анкетування інтерв'ю Наші колеги, з якими ми хочемо спілкуватися, треба відзначити сьогодні заклади міста Львова, з яких вже пройшла апробація інформаційної системи вперше весною Львів, вперше в Україні спробував провести апробацію цієї системи. Було треба сказати, що було і непросто, але дуже цікаво. І е, першим закладом була початкова школа світанок. Е, потім е, Потім була гімназія, класична гімназія від імені і класична гімназія Львівського національного університету імені Франка. Тоді 38-й ліцей і ліцей Івана Полюя. Львівської міської ради ось ці заклади вперше чотири спробували попрацювати в цій системі, попробувати, як оцінити управлінську діяльність, а як оцінять освітнє середовище. І дало позитивний результат, бо відгуки були надзвичайно позитивні. Ми швидко можемо зреагувати на ті проблемні питання, які є. Ми можемо прийняти управлінське рішення, і воно має підґрунтя, щоб працювати саме отут, в тому напрямку. А пройшовши певний період, ми можемо проаналізувати, знову поставити і подивитися по іншому, можливо, ще щось більше буде подобатися нашим учням або батьки мають якісь інші запити. Ми можемо змінити це рішення. На позитив і розвивати заклад, розвивати, створювати відповідні умови, тим паче воно анонімно, все так для ми дуже добиваємося. Хочемо, щоб керівник закладу і ми не знали, хто відповів з батьків, з педагогів на те чи інше запитання. І з, налаштовуємо сьогодні педагогів, налаштовуємо сьогодні керівників, що е, люди які. Говорять про проблему у закладі, це люди, які хочуть змінити на краще, щоб школа стала якісною, щоб надавали якісні освітні послуги, щоб школа рухалася вперед. Ось саме так ми налаштовуємо на наших семінарах, тренінгах, презентуючи оцю систему, і на серпневій конференції, і на зустрічах із нашими колегами. І варто відзначити, що станом на 1 вересня цього року ми спробували про в цій системі щоб кожен кожен заклад, не кожен а 565 закладів Львівщини, це половина, змогли. Е показати, розказати про підготовку закладу до нового навчального року. Вони спробували в цій системі працювати. Треба, сказати, що це також було складно, бо до цього треба готуватися. Треба добре володіти і комп'ютерною технологією. Комп'ютерними до чого ми готувалися вже багато років, коли в нас була був ковід. Він нас також організував. Тому е заклади показали хороший рівень підготовки, старанності, відповідальності. Бо навіть е один натиск на кнопочку ну міг е не показати того результату, на який би ми розраховували. Тому тут прийшлося попрацювати з колегами. Ми вже трішки зачепили педагогів. Давайте перейдемо до сертифікації педагогів. Скільки цьогоріч зареєструвалися зареєструвались на сертифікацію? І, можливо, ми вже маємо якісь перші підсумки першого етапу. Так, ви знаєте, що сертифікація педагогічних працівників вже проходить поспіль четвертий рік в Україні, і ми маємо 163 педагоги, які вже пройшли сертифікацію. За 19-й він був дуже складний, бо очний був за 20-й і 21-й. І у цьому році наказом міністра було визначено квоту, що кожна область має от приблизно таку кількість може зареєструватися педагогів для Львівської області. Це було було 178 педагогів зареєструвалося 200 Це педагогів включно зі Львовом так, місто Львів і Львівська область тут ну немає розподілу. Ні, Я розумію, я просто так Так, Львівська область всі разом педагоги, і е, хоче місто Львів активно досить, дуже активно е, беруть участь педагоги е, у сертифікації. Е, крім того, е, проводили навчання для наших е, педагогів, які будуть експертами. Хто ж має бути експертом, хто ж має педагогічну діяльність потім проаналізувати крім самооцінювання. Тому перший етап був такий дуже важливий зареєструватися і здати зовнішнє тестування, здати яке проходило до вже вересня по етапах. Тобто, перший етап це зовнішнє незалежне оцінювання, оцінювання другий етап тестування. це ВВТ. Друге самооцінювання, самооцінювання і третій етап це будуть експерти, які вже під підготовлені по всій Україні усіх усіма управліннями територіальними наших служб для того, щоб оцінити педагогічну діяльність вже в закладі. Подивитися на урок, подивитися, які форми роботи використовує, поставити запитання, бо можливо не все на уроці можна було і побачити, бо є дистанційно, ми ж дивимося. А тоді вчитель розповідає, аналізує, які ще він форми роботи має. Ми бачили, як відповідає учень. Ми бачили, як звертається вчитель, Ну, на одному уроці ми кажемо так дуже непросто, але ми за цей період все-таки бачимо і оцінюючи вже його тести, оцінюючи його самооцінку, маючи, ми бачимо, співставляємо і бачимо наскільки сьогодні цей педагог може поставити йому відповідну кількість балів. Ще одне таке питання. Я не вимагаю два цифр, бо це був 19 рік. Там, умовно, зі 100% скільки відсотків проходять цю сертифікацію, а скільки ні? І на яких етапах найчастіше? Люди не проходять, тобто тестування. на зовніш... тестування зовнішні. тестування, тому що там є 100 запитань, і вони є загального розвитку, є питання такої методичної роботи наших педагогів. І як будь-які тести це хвилювання. Коли учні проходять цього, вони десь знаєте простіше на ті речі дивляться: здав та й здав, так як і на іспитах. А вчитель він завжди хоче мати позитивну оцінку. Десь той комплекс відмінника ми ж ще маємо його окремі, окремі, що от все має бути дуже добре, все має бути на відмінно. І десь їх тривожить, як що скажуть, що скажуть у закладі, що я не відповім на всі запитання. Ви знаєте, коли б посадили вас, мене будь-якого іншого, іншу будь людину, ну, хтось дав би, хтось не здав, хтось більше хвилюється, хтось менше хвилюється. Тому тут ми абсолютно підтримуємо кожного освітяна, на який зареєструвався, це уже. Є рух до саморозвитку. Ми говоримо про те, що наш вчитель, наші вчителі нам кажуть, ви знаєте, ми кажемо, що це певне випробування. Ні, це не випробування, це новий шлях до розвитку. Ми хочемо показати, як ми розвиваємося, що цікавого у нас є. Адже ми на сьогодні маємо і систему роботу, і позитивний свій досвід. Хочемо ним ділитися, і хочемо, щоб про це знали інші використовували в своїй роботі. Це було надзвичайно. Приємно, бо вони у нас всі талановиті. І якщо навіть він не пройшов ці тести, ми дуже підтримуємо і зосереджуємо увагу керівників підтримати такий твор, творчих наших педагогів, тому що і особливості, але зараз у час війни всі всі, скажем, психологічний стан він дуже складний. Тому із 200, які зареєструвалися і могли брати, в нас пройшло 139. Добре, тепер якщо ми говоримо про якість освіти, як зараз забезпечується якість освіти і освітня діяльність в умовах війни? Так дуже скажімо, можливо, не просто, але вже попередньо ми говорили, що найважливіше було це психологічний стан кожної кожного учасника освітнього процесу батьків, які виражають дитину і налаштовують дитину на роботу, на навчання дитину, яка налаштовується на позитив, і що дівна чекає зустрічі у школі незалежно від того, прозвучить сирена, не прозвучить. Сигнал, чи не чи буде повітряна тривога, він налаштовується на позитив, і коли вона звучить, то звичайно він знає свої всі кроки, і це не викликає особливого е, такої тривоги чи стурбованості. І вчитель, який має абсолютно це все зрозуміти, прийняти незалежно від того, які вдома проблеми, адже ми знаємо, що е, підтримують сьогодні освітяни і в дуже складний такий час і внутрішньо переміщених осіб, і дітки навчаються, і є дітки, які сьогодні втратили в родинах найдорожчих людей, і це також впливає на організацію роботи вчителя. Отже, також від нього залежить дуже багато. Тому ми зустрічаємося з з педагогами, з керівниками, проводимо зустрічі, тренінги, семінари для того, щоб розказати, яким чином ми маємо всі разом. Працювати дуже важливо сказати. Ну і з керівниками, звичайно, ми кажемо, що від керівника дуже багато залежить. Він це має. Як він скаже, добрий день сьогодні до своїх працівників, до дітей, які як пташочки летять сьогодні, надзвичайно позитивно в, в очну форму навчання організовано. Буде залежати вся робота закладу. Тобто ми спостерігаємо за тим, які настрої у колективі. Це перше, друге, ми провели таку. Роботу, і ми вже я вже згадувала вам про е, інформаційну відкритість і прозорість закладів нашої освіти, де ми на сайті е, отримуємо 50% інформації про заклад. Що це за заклад, які в нього установчі документи, що записано в нього в статуті? Е, яка освітня програма? Тобто, батько може завжди зайти на сайт закладу освіти, і подивитися. Ага, я хотів би, щоб моя дитина тут навчалась. Він дивиться на освітню програму, дивиться на кадровий. Склад закладу освіти дивиться на кількість е, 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 Дітей, яка є, дивиться на те, яка положення, чи є про академічну доброчесність, чи розроблено і функціонує внутрішня система забезпечення якості освіти. Тобто він для себе проводить аналіз і багато інших питань, як живе школа, чим сьогодні які сьогодні форми роботи, адже зайшовши на сторінку школи, ми можемо побачити, як вони працюють, які проводять заходи, чим займаються, і це от ще один такий аспект. І другий аспект, звичайно, це допомога провести самооцінювання закладу того ж безпекові безпечного середовища управлінської діяльності, щоб заклад розумів, як йому рухатися надалі вперед. І звичайно, що аналіз проведення 38 результатів інституційних аудитів, що ми виявили що ми провели, то ми бачимо, чи є проблема сьогодні в управлінській діяльності, чи є сьогодні проблема в оцінюванні дітей, чи є можливо в підготовці. І проведені педагогічної діяльності що треба звернути кожному закладу. Це ми виписуємо також в діаграмах, в графіках, стараємося зустрітися з колегами і їм підказати, над чим сьогодні треба працювати для того, щоб. Пройде прийде перемога, і ми могли успішно проводити інституційні аудити, адже це зовнішнє оцінювання незалежне. Бо до роботи в інституційний аудит ми залучаємо незалежних експертів, які мають можливість оцінити своїх колег. З нашої території вони, але з іншої місцевості, тобто, щоб не було родинних зв'язків і не було там якихось знайомств, щоб не працювала ця людина, колись в цьому закладі і не прийшла оцінювати. І дуже важливо, ви знаєте, що була в мене остання зустріч із керівниками, е, новопризначеними закладів е, освіти міста е, Львова, і я е, вручаючи вже сертифікат про те, що вони є успішно, пройшли. Підготовку можуть бути пройшли сертифікацію в 19-му році, чи в 20-му, про дев'ятнадцятому пройшли отримали сертифікат, що вони можуть бути експертами. Одночасно, ще ця категорія е, директорів, ну вчителів, директорів е, готова працювати і бути експертами з питань проведення інституційного аудиту допомагати. Тобто активність настільки позитивна, е, і я побачила таку тенденцію що, ну принаймні, із тої невеликої кількості, десь від. 40 педагогів, які були присутні, що вони були нашими учасниками сертифікації, вони учасники експерт, і вони сьогодні директори закладів освіти. Тобто, ці люди, які прагнуть до зміни, прагнуть до Так, самодосконалення. і маємо результат позитивний. Що ж, Валентина Загрева, начальниця управління державної служби якості у Львівській області. Я дякую вам. Дякую, до зустрічі.